Всім привіт! Сьогодні я буду вам показувати всю мою, прям не всю прям, но буду показувати мою всю кровать. Може. Так, тут як же без мого класного срача. Так, давайте я приберу. Так, я прибрала, ось так тепер все в игрушках. І обзор на мої іграшки. Так. Перша, моя сама огромна іграшка, ось така пандочка. Вона така дуже красива, мініатюрна, ну як мініатюрна. Ззаді неї що ось така дырочка, там хранятся мої самі мелкі игрушки. Там дырочка дальше мій склад, короче. Потом ось такий от, боже, перевернись голову. Так. Так. Нет. Ось такий монстрик. Ось такий монстрик. А третій в мене на сумці висить, він сіренький. Ось такий зайчик в мене є. Давайте поки що буду сказати. Такий біленький зайчик з таким ушком. Ой, ну, з носиком. І такі от ушки у нього дуже класні. Очки. Так. Окуляри мої, давайте я їх приміряю і покажу вам, як воно виглядає. Ось так от воно виглядає дуже класно. Чому я більше не показую свого обличчя? Тому що можуть забанити, до 14 років тут тільки можна знімати, тому я не показую більше своє обличчя. Так, потім ось така от пандочка буде класна. Така з довгими лапками. Такі подушечки дуже класні. Ось такі очки, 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 синяки глаз. Так, все, ложимо її. Так, давайте покладемо в склад маленькі іграшки. Так, складочок, бачите, от туди я аж його все запихую. Так, потім ось така собачка з нашейничком. З нашейничком таким. Ось така собачка дуже красива, мені вона подобається, мені папа подарив. Ось так от. Так, не вали зайчику. Так, ось така пандочка, вона з таким пушистим носиком. Він, бачите, такий чуть-чуть пушистий видно. Бачите, з ворсинками. Така пандочка в тілі хороша. Хорошо сшита, я имею в виду. І дві останні игрушки. Фафіс Тафіс, типу Фафіс Тафіс, це там ворсинки я повищіпувала, і така піца в мене вийшла. Так, ложимо. Потім ось такий сіренький зайчик, дуже красивий, з такими лапками, з такими ушками. І всім па-па!